Просили у Миколая?
А що ж просила я? А я завжди просила, щоб Святий Миколай мені показав Діда Мороза, а він не показував, тому що завжди мама швиденько заходила до кімнати, поки тато феєрверки пускав. І так в мене і до вісімнадцяти років я наївно вірила, що він є, є. А потім прийшла в університет і мені сказали, що його немає. Отака печалька. Так. Хоча Діда Мороза немає, але новорічне свято воно є, передноворічний настрій і відчуття того дива, воно завжди присутнє, і дуже добре, коли ми в душі залишаємося дітьми. Спочатку я вам хочу представити пісеньку моєї племіннички Шанкар Валерії, а потім зачитаю свою поезію.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько і кружляє весело, радує усіх. А я біжу, підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг, і скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила. Це самий перший сніг, він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші в білому вбранні. А я йду, сміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так весело, радісно.
В садочку малеча чекає батьків. Ох, нелегка ж в нас робота. І коли вже настане субота, сяду, помрію потай. Як мама пектиме нам пиріжки, як підемо міняти книжки, а ще в цирк, в ігрову кімнату, як збудуємо фортецю з татом. Якби ж так щодня робити, в садочок цей не ходити, ну заходити так, погуляти. Не їсти кашу, вдень не спати, так довго батьків не чекати. Де ж це мама моя забарилася, а може вона заблудилася, може вкрали її пірати, чи забула мене забрати? Коли вже прийдеш ти? Ну ось, нарешті, скажу їй прямо. Я так скучив, мама.
З того шляху. Можливо, тоді я не знав би того. Можливо, тоді все Було інакше у нас, можливо, тоді світ би був не той. Але ж це безглуздо забувати про миті прожиті з тобою дні. Пам'ятати тебе могла.
Ну, я взагалі уявляю Миколая такого, наче е, йому вісім років. М, Ну, із чо, чо, ну, чорне волосся там. Бу- Бути чи не бути, от питання, що благородніше в душі терпіти пращі та стріли злющої фортуни, чи збунтуватися проти моря туч і бунтуванням їм кінець зробити, умерти це заснути, більш нічого, і сном своїм сказати: ми кінчаєм всі муки серця та, та і тисячі тортур природних, що ми наслідували тілом, що кінця гадати нам побожно. Вмерти це заснуть, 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 а може сни бачити? Отут от є перепин. У сні чи в смерті що то буде снитись, як струснемо земні тривоги з себе. Далі не.
Дякуємо велике. Так, а ми запрошуємо.